Те, що ми втратили свій спадок завдяки Радянському Союзу, в нас не залишилося скринь, і ми ось хочемо, щоб гуня давала ось це відчуття, що в тебе є цей спадок, і ти можеш щось передати своїй дитині. І буде сервіс від бабусі, і хай він так подорожує далі.
Карпатські кожухи, гутне скло та сережки «Бородянські півники». Усе це GUNIA Project – бренд одягу, аксесуарів та предметів побуту за українськими народними мотивами. Його засновниці прагнуть створити унікальні речі, які кожен і кожна захоче покласти до скрині родинних скарбів.
Я Гаврилюк Марія.
Я Наталія Каменська, і ми засновниці бренду GUNIA Project. Бренд Гуня насправді починався не як бізнес-проект, це починалося як хобі. Я на той момент вийшла з попереднього свого проекту, в якому ми працювали разом з Марією. Марія працювала креативним директором в бренді Lake Studio, в якому я була співзасновницею і креативним директором. І в мене був такий творча відпустка в пошуках нового чогось. І в нас була така команда однодумців. Ми їздили Україною в експедиції, шукали майстрів, шукали майстерність. І це було таке для нас відкриття України, ручної роботи, саме майстрів, саме культури, але такої народної, так? Зустрічали техніку, зустрічали майстра, і це було настільки захопливо, цікаво і нове. І було дуже дивно відкривати самому для себе свою культуру в такому вже досить дорослому віці, після того, як ти працював з культурними спадками всіх інших для натхнення, так? Для пошуків натхнення любих інших країн, але не своєї.
Це все починалося не як якийсь пошук, як створити бізнес. Це починалося з якогось дуже щирого пориву, з амбіції спробувати себе як дизайнерів зовсім в інших категоріях. Це був такий, не знаю, процес абсолютного творчого екстазу і пориву, коли ти там знаходиш якесь гутне скло і думаєш, клас, а що ми можемо придумати з цим, а як ми можемо працювати з керамікою, а як ми можемо розповісти більше про українську вишивку в хустках, а які ще є майстри. Тому що ми розуміли в той момент, що самі нічого не знаємо. Якщо ми нічого не знаємо, то, напевно, є інші люди, які нічого не знають.
Ну, першим була це шуба гуня. Ми познайомилися в Карпати з майстром, яка тче ці шуби. Шуби були супер неймовірні, цікаві, вони виглядали взагалі як такий супер fashion item, і нічого з нею не хотілося робити, хотілося просто її показати людям, вивести на вулиці, що треба було просто її трошечки зробити легшою, апгрейдити в плані і якогось комфорту. А потім ми з Машею зробили капсулу. На той момент я вже дружила, волонтерила в музеї Гончара, і ми познайомилися з архівами, і це щось неймовірне, коли перед тобою відкриваються ці всі вишивки, рушники, і ти просто розумієш, що у нас 150 видів стібків, що кожен регіон – це індивідуальна, абсолютно неймовірна вишивка, що все відрізняється, що кожне село від села відрізняється. І просто ти відчуваєш цю глибину, що просто тут ти можеш залишитися тут назавжди, тому що є що вивчати. Напевно, через те, що це суперорганічна і була і не придумана назва, можна сказати, та вона не придумана, не вигадана, тому що це був дійсно перший айтем. І ось ми зробили цю шубу, і в цей момент виходив матеріал у Vogue про якраз майстерність, якісь ручні техніки, і це було прям окремий матеріал, в який захотіли взяти гуні, які ми зробили. Так сталося, що знімали гуні, говорили про гуні, і ми кажемо, окей, це буде Gunia Project. Чому Project? Тому що це ми розуміли, що це не єдиний об'єкт, а перший об'єкт. І от ми його зафіксували як перший об'єкт, зроблений в форматі цього експерименту.
Ну, я можу додати, що тут дуже важливо не прив'язуватися до якоїсь конкретної локації, там Карпати, Київ, Крим, Східну. Ну, тобто ми говоримо про українську культуру всіх регіонів, і навпаки намагаємося викопувати щось цікаве з кожного регіону. Ну, наша місія глобальна, вона звучить дуже амбітно. Ми хочемо стати бренд-амбасадором України в світі. А якщо її пояснювати, то насправді наша мета, окрім того, що сказала Наташа, руйнувати цей стереотипний підхід і відношення до української культури. Але ми починали гуню як гуню в 17-му році, і на той момент, ну, якби і ми, і наше оточення мали дуже вузьке уявлення про те, що таке українська культура. Було дуже багато якихось радянських нашарувань про те, що українська культура – це там вишивка хрестиком, да, червоне і чорне, любов і журба, не знаю, червоні шаровари і там Тарас Шевченко. Неякісно зроблені вишиті сорочки в Китаї, і все це виглядає, ну, таке якесь дуже сильне відчуття меншовартості, простоти. І це той стереотип і те відношення, яке нам дуже хочеться руйнувати, і ми дуже багато зусиль до цього прикладаємо, щоб показувати, наскільки насправді глибока і цікава українська культура, як багато там надихаючих технік, майстрів. І ми дуже хочемо акцентувати, що це українське, це якби побудовано на українській культурі, і да, ми маємо цю культуру, на базі якої ми можемо створювати дуже класні речі.
Якщо говорити категоріями ділення люкс, ми не люкс, тому що якщо ми говоримо про цінник саме, так, Але ми б хотіли, щоб речі Гуня були дуже вартісними для обладачів, <laughs> якби для тих, хто купує ці речі. Ми за таке дуже sustainable ставлення до свого як і гардеробу, так і шафи. І дуже хочеться, щоб ці речі були на столах, в шафах, на вухах дуже довго. Хотілося передати далі, не знаю, любим, друзям, донькам те, що ми втратили свій спадок завдяки Радянському Союзу. В нас не залишилося скринь, і ми ось хочемо, щоб Гуня давала ось це відчуття, що в тебе є цей спадок, і ти можеш щось передати своїй дитині. І буде сервіс від бабусі, і хай він так подорожує далі.
Ми знаходимося десь на middle market, і ми на ньому хочемо залишатися. Ми хочемо, щоб наша продукція була доступною, але ми не можемо ручну роботу робити дешевою, і в нас немає такої амбіції, тому що ми розуміємо, що це робота інших людей, і ми хочемо, щоб вона класно оплачувалася.
У нас було багато початків, так? Якщо ми говоримо про Гуня бізнес, це 19 рік, ми з Машею були тільки вдвох, а потім ми робили все на підряді, у нас були майстри, які, я вже не пам'ятаю, що це, от ми знайшли Тараса, який нам робив скло, ми знайшли тоді хлопців, які робили нам на підряді тарілки, вишивали нам дівчата-вишивальниці теж, все на аутсорсі. Потім у нас з'явилася перша асистентка Дарина, і нас було 3 людини досить довгий час.
Ми це все починалося як ідея працювати, співпрацювати з майстрами, шукати їх по всій Україні, і не мати ніяких власних виробництв і потужностей. Наш ріст почався з того, що ми взяли майстра по кераміці, і потім поступово-поступово почали цих майстрів добирати, навчати, тому що ми розуміли, що той продукт, який ми хочемо створити, він неможливий на підряді у інших виробництв. Ми хочемо експериментувати, ми готові в це інвестувати час, навчання, гроші, але для нас було дуже важливим досягти того продукту, який ми бачили в себе в голові. Треба віддати належне, що у нас дуже класна команда, яка з нами працює. В нас вже є команда дизайнерів, в нас є операційна директорка, в нас є команда, яка займається продакшеном. Ми в усіх інтерв'ю завжди про це говоримо і акцентуємо, що класний результат – це результат команди і результат того, що ти зібрав навкруги себе команду однодумців, які горять цією справою, які є професіоналами своєї справи. Ну, якщо говорити команди Гуня, це близько 50 людей, але якщо говорити про майстрів, з якими ми працюємо, це там більше 100 точно. Я не думаю, що ми перший час сильно Рахували гроші, бо ми не вміли рахувати гроші.
Ну так, і що називати заробляти? Якби ми робили 20 тарілок, ми продавали цих 20 тарілок. Ну, умовно, вклали $1000, заробили півтори, ну якби, ну, можна назвати це заробітком? Ну, напевно, це заробіток, але просто ми, якщо ми говоримо про зростання, так, в тебе ти постійно заробляєш, але ти перевкладаєш це, реінвестуєш ці гроші, якби в команду, в обладнання, в розвиток бренду.
Ми там перші, ну, чесно кажучи, напевно, там 1,5-2 роки не отримували зарплат в проєкті і якби інвестували весь свій час, всі кошти, які ми заробляли, ми перевкладали в якісь наші, ну, наступні потреби бізнесу для того, щоб зростати. Тому ми там з Наташою паралельно мали ще якісь свої проєкти для того, щоб це було можливим.
Угу. Все починалося з того, що ми з Машею, напевно, вклали по $2000, і потім ми просто поступово нарощували вже кошти, які реінвестували, але ми не докладали більше. І це такий дійсно <laughs> надихаючий, напевно, момент, що гуню ми почали, окей, з $4000.
Я не можу сказати, що відбулися якісь дуже суттєві зміни. Зрозуміло, що перший час він був дуже складним, і ми повністю зупинили роботу, ми не готувалися до повномасштабного вторгнення. Ми на той момент розуміли, що всі питання робочого характеру вони перейшли на другий план, і головне питання – це там питання безпеки нашої команди, їх родин. І нам не було зрозуміло, а який же взагалі буде попит на нашу продукцію в Україні і за кордоном, які в нас будуть можливості це виготовляти. Але потім ми поступово почали відновлювати роботу, спочатку тільки в онлайн форматі, потім ми відновили виробництво, відновили взаємодію з іншими майстрами, потім відновили шоурум. Ну і, власне, зараз ми вже вийшли на стандарти нашої роботи довоєнні, покращили їх в рази, допрацювали. Наш магазин знаходиться в Києві, ми не перевозили, не робили relocation виробництва. Є майстри, наші підрядники, які кудись попереїжджали, але більшість з них все одно знаходиться на території України. Тому якби глобально наші принципи, місія, візія, воно все не помінялося, тільки підсилилося цінність того, що ми робимо, тому суттєвих змін не відбулося.
Угу. У нас настільки різний клієнт, і це дійсно вражає, тому що в нас є, не знаю, молоді люди, які приходять, скидаються на подарунок втрьох на одну свічку. Так? В нас є клієнти, які дуже поважні, умовно, і можуть дозволити собі зовсім інші масштаби. Так? В нас є зірки, в нас є творчі люди, в нас є просто Просто українці, так, ну якби зовсім не з креативної сфери. Це люди, які надихаються і люблять українську культуру, я не знаю, і ті, які шукають свій спадок. Дуже хотілося робити речі з сенсом. От не 155-ту сукню, а от таку сукню, що ти захочеш, якщо що, лишити її одну в гардеробі, а всі решта, ну якщо там спалять, це окей. І це було закладено, що в нас кожна річ – це річ зі змістом, і це ми робимо новий спадок. Так? Ми хочемо, щоб в нас, в українців, було що передавати далі, щоб це могло зараз опинитися в кожній родині, в кожному будинку.
В нас немає якогось дослідження, хто наша аудиторія і що їй потрібно. Да? Ми робимо ті речі, які перш за все надихають нас самих.
Ну, звісно, війна стала каталізатором. Ми ж розуміємо, що зараз під загрозою знаходиться все, так? Як життя людей, як <laughs> територія України, так і культурний спадок. Руйнуються музеї, знищуються якісь неймовірні об'єкти, яких, на жаль, ми можемо ніколи більше не побачити. І, звісно, якби ця вся ситуація спровокувала сплеск зацікавленості, так, тому що я думаю, що багато людей почали задавати питання, хто я взагалі. Так? Зараз в цьому стані війни ти не можеш бути космополітом, ти вже маєш зрозуміти, хто ти, де твоє коріння і що ти захищаєш, це головне розуміти.
Не знаю, мій коментар, напевно, такий: іти в ту справу, яка тебе справді дуже сильно надихає, тому що підприємництво – це не просто, в тебе дуже велика волатильність, все залежить від тебе, дуже великі ризики. Часом це буває, ну, справді дуже складно, да, нести відповідальність і за себе, і за команду, і за інших, і за клієнтів. Гроші в моєму відчуттю точно не повинні бути основною мотивацією. Основною мотивацією повинна бути саме любов до цієї справи і бажання якось змінити світ, умовно.
Моя порада – вірити в те, що ти робиш. Головне робити це якісно. Моя, напевно, це порада. Якби поки ти на рівні, от ти початковець, тобі 18 років, ти в'яжеш сам панчохи – клас. В'яжи, але не в'яжи тоді їх 1000 штук, так, одразу. Зв'яжи 100 штук, і в тебе 101 пара буде офігенна, і ти зрозумієш, що це якість, так? <laughs> Якби, і тоді вже роби тисячі. Успіхом можна назвати в нашому сенсі те, що ми змогли надихнути команду, надихнути майстрів і надихнути клієнтів Так, то, що ми дійсно принесли інше бачення, так, і ми принесли якісь інші сенси у цей меч, який стався у нас у всіх разом, так, якби це саме великий успіх.
Ми з Наташею пройшли шлях від і до. Там, ми самостійно, не знаю, розвозили вироби, ми спілкувалися з майстрами, ми самі заливали свічки. Я пам'ятаю, наливали тарілки, я, моя мама розписувала тарілки, ми, не знаю, ми робили абсолютно все.
Наливали тарілки. Доставку, пам'ятаєш, як ми робили якусь новорічну вночі, заблукали десь в селі під Києвом, розвозили тарілки, ми все робили просто дійсно самі.
Вночі, да, перед новорічно. І, ну, звісно, в нас було дуже багато факапів. Насправді було дуже страшно починати це. Ну, якби з часом ми пам'ятаємо, що, ну, ми справді дуже вірили і робили це все. Але в нас завжди була історія, Наташа з цього часто сміється, про великі і маленькі.
А, ну, це наше.
Да, тому що мені, наприклад, ну, я дуже відповідальна, мені завжди було страшно зробити якусь більшу кількість продукції, тому що це значить, що нам треба вкласти туди всі свої гроші, які в нас є, і ціна помилки дуже велика. А Наташа завжди кричала, що ні, давай робити більше. І от ми шукали цю середину, і ми дуже часто брали якісь там замовлення, не розуміючи власні потужності і потужності майстрів, з якими ми працюємо. Майстри – це дуже творчі люди, вони можуть не встигнути, забути. А ми дуже відповідальні люди, тому ми це все в результаті закривали власними силами і там не спали до 4 ранку тижнями. І 250 проєктів паралельно ще вели, тому що нам треба було якось на гуні багато всього робити і не заробляти. Тому цих факапів абсолютно мільйон, <laughs> чесно. Це дорога, де ти їдеш на велосипеді, по льду і все горить. Ну, якби це абсолютно об'єктивне життя підприємця, воно так відбувається, це не інстаграмна картинка.